Що говорю я і що чують батьки учнів? Дитині треба більше практики вдома. Вчителька все має зробити сама. Англійську краще вивчати не поспішаючи. А що, за тиждень дитина ще не заговорить? Домашнє завдання важливе для закріплення знань. А що, мені ще робити з ним домашнє завдання вечорами? Не порівнюйте дітей з іншими. У кожного свій темп. А чому сусідський Петрик вже вміє, а мій ще ні? Краще інвестувати в час і регулярно працювати. Та давайте вже за місяць результат, бо інакше ми уходимо. Не хвилюйтесь, дитина відкриється, коли відчує впевненість. Вона мовчить і нічого не знає. Сьогодні на уроці ми вивчили десять нових слів, розібрали конструкцію have got та has got та пограли в розвиваючі ігри. Бла-бла-бла, пограли в ігри. Записуйтесь до нас на англійську в місті Че та відвідуйте наші власні заняття.